Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші базові олії для масажу обличчя і як правильно підібрати їх за типом шкіри. Це дуже важливо, адже саме олія допомагає нам не лише виконувати техніку, а й піклуватися про шкіру клієнта. Почнемо з олії жожоба. Вона унікальна тим, що за складом максимально схожа на природні ліпіди нашої шкіри. Легка, швидко вбирається, не залишає жирного блиску і не закупорює пори. Ідеальний вибір для чутливої або жирної шкіри. Жожоба допомагає регулювати роботу сальних залоз і зволожує та заспокоює шкіру, тому її часто використовують у професійних спа-програмах. Далі, олія шипшини. Вона справжнє джерело вітамінів А і С, а також антиоксидантів. Стимулює процеси регенерації, підвищує пружність шкіри, освітлює пігментні плями. Чудово підходить для зрілої, сухої або пошкодженої шкіри, яка потребує оновлення. Якщо ви працюєте з клієнтом, у якого є сліди від акне або рубці, шипшина буде прекрасним вибором. Арганова олія – це універсальна класика. Має приємну текстуру, добре ковзає, живить, знімає подразнення та розгладжує зморшки. Її люблять як масажисти, так і косметологи, адже вона підходить майже для будь-якого типу шкіри. Мигдальна олія – одна з найніжніших. Вона легко вбирається, не залишає липкості, ідеальна для нормальної комбінованої шкіри. Містить багато вітаміну Е, який допомагає боротися зі старінням і додає шкірі пружності. Далі виноградна олія, моя найулюбленіша. Вона дуже легка, не комедогенна, тобто не забиває пори, має високий вміст антиоксидантів і вітаміну Е. Підходить для шкіри, схильної до жирності чи акне, допомагає зменшити запалення і покращує тонус. Абрикосова олія – це один з делікатних варіантів. Вона має ніжну текстуру, містить вітамін А і Е, ідеально підходить для чутливої тонкої шкіри. Часто використовується для масажу обличчя, шиї і зони декольте. Кокосова олія більш густа і поживна. Вона добре зволожує, має приємний аромат, але може забивати пори, особливо при роботі з жирною шкірою. Тому її краще змішувати з іншими більш легкими оліями. Сафлорова олія легка, некомедогенна, не залишає жирного блиску. Вона зволожує, але при цьому швидко вбирається. Чудовий вибір для масажу обличчя у літній період або для клієнтів із комбінованою шкірою. Підсумуємо, правильно підібрана олія – це не просто комфорт у роботі, це частина лікувального ефекту від масажу. Тому завжди звертайте увагу на тип шкіри клієнта, стан шкірного бар'єру та бажаний результат. Тільки тоді ви отримаєте красивий результат, здорову сяючу шкіру після кожного сеансу.